Я їх висловив колективу і сказав, що я прекрасно розумію, що ту програму, яка була запропонована, а справа в тому, що сьогодні не лише наш університет зустрічається з серйозними випробуваннями. Сьогодні відбувається жорстка внутрішньоукраїнська конкуренція між вищими навчальними закладами, але і не тільки, і міждержавна. І е, в цій конкуренції виживає сильніше. Програма зорієнтована на те, щоб вижити і завоювати ще більші позиції, і серйозніші позиції. І я прекрасно розумію, що е, якоюсь мірою це, очевидно, не радість, а радість з сумом, тому що це все треба реалізовувати, це все треба виконувати. Не кожен потягне е, той чи інший зріз програми. Не в цілому навіть йдеться про програму, а окремі блоки. І тому потрібно і підбирати, відповідно, потрібно буде підбирати людей, фахівців, які будуть реалізовувати цю програму. Це нелегко буде зробити. І я це все прекрасно розумію. Але вірю в те, коли я за що брався, я завжди його доводив до кінця. Скажу вам так, якщо я мию на суботник вікна, то я роблю це класно. Якщо я мету вулицю, і треба це робити, я її теж роблю класно. Я звик все робити по вищому розряду, як воно мені здається, це вище. Може, хтось і подумає збоку, що це не вище. Але я вважаю, що це вище. Більшого, ніж я можу, я не можу зробити. Тому я намагаюсь робити по цій вищій планці. Получиться? Буде класно. Ми прорвемося вперед. Не получиться, я зійду з дистанції. Це мій принцип життєвий. Сьогодні висловив е, колектив мені підтримку. Колектив. А через день чи через два мене ще будуть запрошувати на експертну комісію е, Міністерства освіти, науки, молоді і спорту. І я там теж буду тримати е, відповідно іспит. Я маю довести, що я можу вести вперед університет, що я можу зробити університет нового типу.